І про ще одну виставку, досить незвичну. Експозицію тканих робіт про утиски жіночих прав відкрили на Глибочицькій. Про текстиль, що вміє говорити, Богдан Бур'яненко.
Насилля у сім'ї, дискримінація на роботі, утиснення прав у житті. На виставці кожен експонат розповідає власну історію. Наприклад, ці картини демонструють упереджене ставлення чоловіків до жінок підлеглих. Поруч українські вишиванки із зображенням статевих органів. Таку одежину можна навіть і приміряти. Вся експозиція – це текстиль, як символ жіночої ручної недооціненої праці, розповідають організатори.
Концепція виставки побудована навколо технік вишивки та текстилю, так званих жіночих технік, те, що прийнято вважати жіночою працею, але вони використані тут зовсім іншим способом, не як відтворення шаблонів, узорів, візерунків, таких так традиційно, як це сприймається, а як такий повноцінний медіум в сучасному мистецтві.
Деякі експонати, на думку відвідувачів, аж надто відверті. Є такі, у яких використано лайку. Це все засоби, аби підкреслити тему дискримінації, додають організатори. Більше того, створити певні арт-об'єкти можуть і відвідувачі. Гості виставки розповідають, твори сучасного мистецтва змушують замислитись над проблемами, про які зазвичай не говорять вголос.
Класна виставка, я вважаю, дуже доречна в сьогоднішній ситуації. Ми все ще живемо в патріархальному суспільстві, ми все ще маємо необхідність із цим боротися. І вона дуже добре проблематизує жіночу працю.
Тут творчий підхід і знання текстилю, і взагалі таке своєрідне сприйняття світу, дуже сучасне, дуже цікаве.
Виставку приурочили Міжнародному дню жінок. Триватиме вона до 9 квітня у Центрі візуальної культури на вулиці Глибочицькій, 44. Вхід вільний. Богдан Бур'яненко, Олег Татарінов, телеканал «Київ».